Всім привіт! З вами я, Дарина, експерт із догляду та харчування домашніх улюбленців. Тема сьогоднішнього відеоролика – вологі раціони Savory для котів. Серія консерв має велике розмаїття смаків, котрі точно не залишать байдужим вашого улюбленця. Але, незважаючи на асортимент, кожна страва містить обов'язкові компоненти. Наприклад, горох, який є не тільки джерелом вуглеводів, але й має клітковину, що необхідна для травлення та виведення шерстяних грудочок. Другий компонент – це печінка, сердечка та шлунки, що багаті на вітаміни, макро- та мікроелементи. Також Savory додає у паштети журавлину, котра піклується про здоров'я сечовивідних шляхів вашого котика. І приємним бонусом консерв є котяча м'ята. Кожна позиція Savory збагачена кальцієм, котрий необхідний для здоров'я кісточок та зубів і сердечка вашого улюбленця. Тож, підбиваючи підсумки, варто сказати, що консерви Savory забезпечують повноцінний раціон для котиків та підтримують їх стан здоров'я. На цьому все. З вами була Дарина, експерт із харчування домашніх улюбленців.